Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхала в продаж ось така Kia Sorento дві тисячі п'ятнадцятий рік з двохлітровим бензиновим двигуном на ось такій лінзованій фарі, на противотуманках, оригінальні легкосплавні диски в чорному кольорі, дуже круті комплектації, задні парктроники, задня камера, електропривід в багажнику. По комплектації має безключовий доступ, сліпі зони, ось такий колір салону, має панорамний дах, автомат, клімат, мультимедіа, всі допоміжні системи, автосвітло, має вентиляцію сидінь, підігрів сидінь, підігрів керма, старт-стоп. По задньому ряду можемо побачити, ось так автомобіль виглядає. Панорамний дах на весь дах повністю по салону, задні шторки. Ось так автомобіль виглядає. В дуже гарному стані, гарно їде, м'який, комфортний. Приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, два. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!